Поговоримо, друзі, про грошове забезпечення військовослужбовців у Збройних силах України. Е, Мені в коментарях часто пишуть різного роду ухилянти та ждуни, що за службу в Збройних силах вам платять гроші. І дуже часто можна почути порівняння грошового забезпечення простого солдата Збройних сил України та охоронника або охоронця супермаркету торгової мережі А Т Б. Отже, об'ява за тридцять перше липня дві тисячі двадцять п'ятого року на сайті Робота крапка ю а двадцять п'ять тисяч триста гривень. Тепер давайте подивимось на грошове забезпечення рядового солдата Збройних сил України. Це двадцять тисяч п'ятсот гривень, тобто на чотири тисячі вісімсот гривень менше, ніж у охоронника А Т Б. Це так, для початку. А на службі вони цілодобово, з дня в день, з тижня в тиждень, з місяця в місяць, з року в рік, а отримують менше охоронця А Т Б, вся відповідальність якого полягає в тому, щоб не зламати пальця, ковиряючись у носі. Хтось скаже, що грошей стільки немає в Україні. Я відповім так. Україна не бідна країна, Україна пограбована країна. І грабують її олігархи та казнокради. А має бути хоча б елементарна справедливість. І ще нагадаю, життя триває, точиться війна. І результат цієї війни напряму залежить від боєготовності Збройних сил України та психологічного стану військових.